Російські пропагандони смакують, як затоплять Київ. Украл, выпил, сел. Романтика, як демобілізовані вагнери своїх кошмарять. Я, Богдан Лазука, це Україна сьогодні. У всіх на вустах підрив російськими терористами Каховської ГЕС. Подробиці того, що наразі відбувається на Херсонщині, розповість Катерина Колган. Привіт, Катю, тобі слово.
Привіт, Богдане. Тепер Росія асоціюється не лише з війною, гвалтуваннями, катуванням, вбивствами, крадіжками, а й масштабним потопом та катастрофою. Після теракту на Каховській ГЕС темпи підйому рівня води знизилися, але вона ще досі підвищується. Усі ці кадри ніби з фільму жахів, однак це українська реальність.
Наши войска зашли 11 ноября, нас освободили. Мы радовались так, Господи, думаем, наконец-то все будет хорошо, достроится, наладится все. Потом начали стрелять с левой стороны, по нам лупили, каждый день почти прилеты были. Мы это терпели, пережили, не хотели покидать свой город родной. Так что они устроили? Они взяли, взорвали Каховскую ГЭС, чтобы нас тут просто утопить.
Люди, рятуючись, знову повертаються до своїх домівок, аби забрати собак, котів, домашню худобу. Усе під звуки обстрілів. За останню добу більше тисячі будинків затопило на правобережній частині Херсонщини. Місцева влада називає цифру більше 3000 підтоплених домівок у 30 населених пунктах.
Середній рівень підтоплення 5 метрів 61 сантиметр. Затоплено 600 квадратних кілометрів Херсонщини. З них 32% правобережжя та 68% – це лівий берег.
Ось це відео розлетілося всією мережею. Хороша новина – нашим правоохоронцям вдалося врятувати жінку з двома дітьми, які благали про допомогу на даху одного з будинків у тимчасово окупованих Олешках. Бійці однієї з артилерійських бригад ЗСУ, що зараз захищають Україну на південному напрямку, побачили родину з безпілотника і врешті сім'ю вдалося евакуювати. Однак це історія лише однієї родини. На окупованій території ситуація найскладніша. Гола Пристань, Олешки, Солонці, Кринка, Козачі Табори і десятки інших населених пунктів проводять день і ніч ось в таких умовах.
Росіяни не організовують евакуації взагалі. І мало того, що вони її не організовують, вони її просто не допускають. Тобто там хочуть в'їхати люди з інших сіл допомогти, росіяни їх не впускають. Тобто нікого не впускають і нікого не випускають без російських паспортів.
А крім того, вони розважаються в жахливий спосіб. Деякі. Вони стріляють по надувних човнах, на яких багато людей. Або бачать, де там на дахах людей, на дахах будинків зібралося багато людей і стріляють теж по тим місцям.
Ірина поділилася зі мною історією своїх знайомих, однак їх імена ми не можемо назвати з міркувань безпеки. Дівчина каже, щастить евакуюватися на окупованій території одиницям, коли про допомогу благають тисячі людей.
Вони кілька разів пробували виїхати через різні блокпости, їх розвертали по різних причинах. На деяких перевіряли російський паспорт, на деяких не перевіряли, російського паспорта в них немає. Тому там, де перевіряли, їх не відпустили, а на інших просто розвертали і казали, все будет хорошо, возвращайтесь, воды не будет много, типа она отойдет і так далі. І дочекалися просто до того, що в них тут двоповерховий будинок, і затопило по другий поверх, вони сиділи на даху будинку, і десь в 2 години ночі минулого дня з ними обірвався зв'язок, вона не могла більше з ними зідзвонитися. Ну, і з того, що вони розказували, що це просто, ну, жах.
Врешті родину підібрали люди на моторному човні, які приїхали допомогти іншим. Втім, вже є повідомлення про загиблих людей від утоплення на окупованих територіях. Однак скільки людей загинуло точно, невідомо. А ось хто може потрапити з лівого берега Дніпра на правий, це самі російські диверсанти. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. Вони переодягаються у звичайний одяг і під виглядом цивільних намагаються змішатися з місцевим населенням. Техногенні катастрофи, здається, тепер стають військовою стратегією Росії. На Харківщині у Куп'янському районі окупанти знову пошкодили трубопровід із аміаком Тольятті-Одеса. Перший обстріл був ще 5 червня. Ось це відео витоку газу з'явилося у ворожих пабліках, а згодом пошкодження трубопроводу підтвердили й у нашій військовій адміністрації області.
Внаслідок ворожих ударів відбулася розгерметизація трубопроводу, витік аміаку стався на ділянці 2,3 кілометри. Додаткового витоку із суміжних секцій немає.
Наступного дня обстріли не припинилися. Зафіксовано ще щонайменше 6 прильотів в район насосної станції біля села Масютівка. На щастя, це не призвело до серйозних наслідків. Рівень аміаку, як кажуть фахівці, в повітрі відсутній. Аміакопровід зупинив свою роботу 24 лютого, в день повномасштабного вторгнення Росії. І, схоже, саме це рятує від ще однієї катастрофи. Ось такі новини, Богдане.
Дякую, Катю. Цікаво, як рашисти виправдовують скоєний ними теракт. Про це та інші новини з рашистського задзеркалля дізнаємося у Олі Максимової. Привіт!
Привіт, Богдане. Найбільше, що зараз турбує кожного українця, це доля постраждалих від підриву Каховської ГЕС. За даними Херсонської військової адміністрації, 68% затопленої території – це окупований росіянами лівий берег. Нагадаю, цю масштабну катастрофу маріонетка Кремля Сальдо в своїх папірцях назвав ситуацією регіонального характеру. І спочатку заявив, що у дусі росіян потерь нет. Але на даний момент пропагандисти визнали такі цифри – 5 загиблих та 41 постраждалий. Але загалом у їхніх меседжах, як завжди у росіян, усе під контролем, звітують про якусь міфічну евакуацію. При цьому на відео, які тиражують росіяни, ми бачимо якісь дві швидкі і зграю МНСників з чотирма надувними жилетами та одним гумовим човном. Ба більше, за повідомленням колаборантів з цієї паралельної реальності лівого берега Дніпра, за попередню ніч рівень води впав майже на 1,5 метри.
Включить электричество будет сразу сложно, потому что предстоит еще и проверять техническое состояние электрощитовых. Мы через некоторое время будем запускать те 4 КНС, канализационных станций, которые полностью затоплены. Будем возвращать энергетику на них.
Цікаво, яке покарання чекає на ось цього російського героя, бійця Вагнера, який пограбував касу квіткової крамниці і погрожував персоналу.
Сколько будет стоить?
2200.
Вот, на, держи, вот трешка, видишь? Как тебя звать?
Нет.
Откуда какие? Ну, я понял, откуда родом? Давай, давай. Слышишь, тебе нужны проблемы? ЧВК Вагнер, слышал? Слышал музыканты Вагнера?
Не дай бог, повторится ситуация, человек видит, что
Пошли. Пошли.
Я не могу.
Нет, я посмотрю сейчас.
Молодой человек.
Просто открой, я посмотрю, все. Если Кассу.
Что вы хотите?
І на завершення. У мережі з'явилось відео командира 72-ї бригади Росії, того самого, якого взяли в полон вагнерівці. Відмитий та відпрасований, він пояснив свою неприязнь до колег по зброї.
Скажу так, напряженность с вагнерами у меня и моей бригады начались с первых дней нашей переброски на Артемовское направление. Это было связано не только с провоцированием наших бойцов на конфликты, своим дерзким поведением и постоянными угрозами обнулить, убить, но и с конкретными действиями. Так, например, бойцами ЧВК «Вагнер» были похищены два танка Т-80, 4 пушки, КАМАЗ, БМП. И до сих пор эти машины не были переданы в руки Министерства обороны. ЧВК «Вагнер» считает то, что это военный трофей.
Ось такі справи, Богдане.
Дякую, Олю. А про те, що відбувається на фронті, ми дізнаємося від нашого оглядача Володимира Карабана. Вова, тобі слово.
Богдане, привіт! Що ж, схоже, рашисти з переляку переплутали наші локальні успіхи із повномасштабним наступом. Так на істерику в російських ЗМІ відреагував секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, коли контрнаступ почнеться, це всі побачать. Але деякі просування у нашої армії все ж є. Зокрема, на Бахмутському напрямку українські війська перейшли з оборони в наступ. Про це повідомила заступник міністра оборони Ганна Маляр. Минулої доби на деяких ділянках фронту наша армія просунулася більш як на кілометр. Окупанти при цьому намагаються перекинути під Бахмут частину свого резерву.
Очільник української військової розвідки генерал Буданов говорив, що близько 120 тисяч російських чмобіків перебувають в резерві. Відповідно, росіянам ще є де брати людські ресурси, резерви. А чому перекидають саме в район Бахмуту? Бо там росіяни несуть не лише тотального рівня втрати, вони ще втрачають ті території, які донедавна контролювали.
Причому втрати ворог несе подекуди навіть без участі ЗСУ. Зокрема, відомо, що в районі Голої Пристані, це лівобережжя Херсонщини, окупанти дружнім вогнем знищили близько роти росіян, коли ті тікали із затоплених позицій і забули попередити своїх однополчан про переміщення. Ну і дружнім вогнем росіяни знищили ще одну ціль. Іранський розвідувальний безпілотник «Мохаджер-6» окупанти збили над тимчасово окупованим Кримом. Про це повідомив місцевий гауляйтер Сергій Аксьонов. Але коли в мережі з'явилися фото ворожої цілі, виявилося, що дрон був запущений із Росії, а подібних безпілотників Україна просто не має. А от чого насправді росіянам варто боятися в небі, то це українських літаків. І, схоже, скоро їх побільшає. Австралія збирається передати Україні більше 4 десятків винищувачів F-18 Hornet. Зараз ведуться тристоронні перемовини між США, Австралією та Україною щодо умов поставки.
Довольно неплохая машина.
И при этом австралийцы берутся в течение 3 месяцев эти 41 машину пропустить через свои предприятия и модернизировать ну, до самого последнего уровня.
І черговий пакет допомоги варто очікувати від Америки. Про це повідомили в Раді нацбезпеки США. За словами представника відомства Джона Кірбі, Білий дім буде робити все можливе, щоб Україна досягла успіху на полі бою та гарантує нові поставки в сфері безпеки в найближчі дні та тижні. Що саме війде в пакет допомоги, наразі не розголошується. Тож, схоже, вологі мрії російських нелюдів налякати Захід підривом Каховської ГЕС та відмовитися від підтримки України зазнали чергової поразки. Богдане.
Дякую тобі, Володимире. А що відбувається на міжнародній арені, ми дізнаємося від Олексія Фролова. Льоша, тобі слово.
Привіт, Богдане. Швейцарія, яка зазвичай і вашим, і нашим, тепер не така вже й нейтральна. Тамтешній сенат ухвалив поправки до закону, що фактично дозволяє експорт зброї в Україну. Раніше, через свій нейтральний статус, Швейцарія змушена була накладати вето на усі запити країн, які хотіли передати боєприпаси швейцарського виробництва. Тепер же, згідно з поправкою, реекспорт буде можливий лише для країн, які не порушують права людини і не використовують зброю проти цивільного населення.
Країнам, які купують швейцарську військову техніку, має бути дозволено на певних умовах реекспортувати її в країни, залучені в збройні конфлікти.
Поки швейцарці узгоджують останні формальності, новий пакет військової допомоги Україні передає вже Німеччина. Туди увійдуть всюдиходи, БПЛА, системи охорони кордонів та необхідна для ЗСУ зброя, зокрема кілька десятків одиниць техніки та понад 2000 боєприпасів для самохідних зенітних установок «Гепард».
Я вітаю зусилля Німеччини і закликаю усі країни-члени наслідувати цей приклад.
Показати Кремлю та особисто Путіну, що Євроатлантичний альянс згуртований проти російської агресії як ніколи, мають і заплановані на найближчі дні повномасштабні навчання НАТО поблизу кордонів РФ. У них візьмуть участь 250 літаків із 25 країн та майже 10 тисяч військовослужбовців. Інтенсивні десятиденні повітряні навчання стануть найбільшими та найпоказовішими в історії альянсу.
Я була б дуже здивована, якби який-небудь світовий лідер не звернув увагу на те, що це демонструє з точки зору духу цього альянсу, що означає силу цього альянсу, у тому числі й Путін.
Повномасштабні навчання НАТО мають стати потужним сигналом не лише для Путіна, а й для його небагаточисельних союзників, зокрема і КНДР, лідер якої видав секретну постанову, що забороняє самогубства в країні. На думку Кім Чен Ина, народ, який через постійні злидні і голод вкорочує собі віку, зраджує таким чином ідеї соціалізму. Випадки самогубств серед мешканців Північної Кореї останнім часом почастішили. Сумна статистика за останній рік зросла аж на 40%. Причому мова йде не про поодинокі випадки. Зазвичай зводять рахунки з життям у Кореї цілими сім'ями. Тепер же за подібне влада КНДР переслідуватиме родичів тих, хто вкоротив собі віку, а тим душ інших близьких, які буцімто не додивилися за рідними.
Це була "Україна сьогодні". Побачимось.